Вітаю на каналі CryptoCartel. Ти коли-небудь бачив, як ціна падає, а потім раптом розвертається вгору? І появляється ось така свічка. Це не магія, це бичачі патерни японських свічок. І сьогодні я покажу тобі найсильніші з них.
What? What?
І перша із них це молот. Це одна з найвідоміших свічок розвороту. З'являється після падіння ціни. Має довгу нижню тінь і маленьке тіло вгорі. Це сигнал, що продавці тиснули вниз, але покупці перехопили контроль. Наступна свічка – підтвердження. Як же ж точно визначити, що дійсно бачиш молот на графіку? По-перше, обов'язково має бути довга тінь знизу та маленьке тіло без верхньої тіні або з невеликою тінню зверху. А також після закриття даної свічки очікуємо на наступну свічку. Свічку підтвердження, після чого заходимо в угоду. Молот з'являється тільки після низхідного тренду та повідомляє про розворот ринку. Наступний паттерн має назву бичаче поглинання. На графіку ми бачимо дві свічки. Перша червона, друга зелена, яка повністю поглинає першу. Це потужний сигнал розвороту після зниження. Покупці набирають силу і часто це початок зростання. Третій паттерн має назву висхідна зірка або ранкова зірка. Говорить нам про сильний розворот ринку. На реальному графіку ми бачимо три свічки. Перша червона, друга маленька, часто з гепом, та третя потужна зелена. Це класичний розворотний паттерн. Чим сильніша третя свічка, тим більше шансів на зростання. Та останній на сьогодні потужний паттерн має назву «Три солдати». Три великі зелені свічки поспіль, кожна закривається вище попередньої. Це вже не просто сигнал, це підтвердження зміни тренду на бичачий. Трейдери часто сприймають це як можливість для покупки, особливо коли інші індикатори також підтримують розворот. Щоб цей паттерн був надійнішим, свічки повинні мати довгі тіла з невеликою чи повною відсутністю тіней. З'являється після значного спадного тренду та спостерігається збільшення обсягу торгів під час формування. Ці паттерни не гарантія, але потужна підказка. Завжди перевіряй їх з об'ємами, рівнями підтримками та трендом. Хочеш більше таких розборів? Підпишись на CryptoCartel. Тут торгують розумом, а не емоціями. Став вподобайку, пиши коментарі, під відео залишаю посилання на мій телеграм-канал з сигналами.